Петрове визнання і розповідь про переображення Ісуса у всіх трьох синоптиків взаємно пов'язані датуванням. Євангелисти Матей і Марко кажуть: по 6 днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна його брата. Євангелист Лука пише: днів з 8 по оцій розмові. Це означає насамперед, що обидві події, в яких визначну роль відіграє Петро, взаємно пов'язані. Насамперед можна було б сказати, в обох випадках йдеться, по-перше, про божественність Ісуса Сина. Але в обох випадках поява Його слави пов'язана з темою страждань. Божественність Ісуса нерозривна від Хреста. Лише в цьому зв'язку ми Його безпомилково пізнаємо. Йоанн це внутрішнє переплетення Хреста і слави висловив так, що хрест Ісуса є Його піднесенням і що Його піднесення здійснюється не інакше, як через хрест. Але тепер ми все ж мусимо дещо ближче підійти до підстави цього дивного датування. Існують різні два тлумачення, але вони не обов'язково виключають один одного. Жан-Марі Ван Канг і Мішель Ван Енсбрук особливо досліджували взаємозв'язок із юдейським літургійним календарем. Вони звертають увагу на те, що лише 5 днів відділяють два великі осінні юдейські свята одне від одного. На шостий день після Йом-ха-Кіпурім, великого свята примирення, настає свято куренів, кучок, Сукот, що триває тиждень. Це, мовляв, означає те, що Петрове визнання припадає на велике свято примирення, тож його і тлумачити в богословському аспекті слід на тлі цього свята, коли єдиний раз у році первосвященник урочисто промовляє ім'я Ягве у святилищі храму. Визнання Петром Ісуса Сином живого Бога набуває в цьому контексті ще глибшого значення. На противагу цьому Жан Данілю пов'язує датування євангелістів винятково зі святом куренів, що, як уже було сказано, тривало цілий тиждень. Тоді, мовляв, датування євангелістів Матея, Марка і Луки збігаються. Приблизно 6 чи 8 днів означають тиждень святкування свята куренів. Згідно з цим, переображення Ісуса відбулося останнього дня цього свята, який був водночас його кульмінацією і внутрішнім підсумком. Спільним для обох тлумачень є те, що переображення Ісуса пов'язане зі святом куренів.
Ми побачимо, що взаємозв'язок із ним справді виявляється в самому тексті і уможливлює нам глибше розуміння всієї події. Крім особливостей цих розповідей, так виявляється головна риса Ісусового життя, на якій, як ми бачили в попередній главі, особливо наголошує Йоанн. Великі події життя Ісуса внутрішньо пов'язані з юдейським літургійним календарем. Це, так би мовити, літургійні події, в яких літургія з її спогадами і сподіваннями стає дійсністю, життям, що знову веде до літургії, а від неї знову прагне стати життям. Саме при аналізі взаємозв'язків між розповіддю про переображення і святом куренів нам ще раз стане зрозуміло, що всі юдейські свята несуть у собі три виміри. Вони походять від святкування природної релігії, отже говорять про Творця і творіння. Потім вони стають спогадами про дію Бога в історії. І нарешті святами надії, якими зустрічають грядущого Господа, в якому історична спасенна дія Бога завершується, стаючи водночас примиренням усього творіння. Ми побачимо, як ці три виміри свят ще більше поглиблюються і наново формуються через їхню реалізацію в житті і стражданнях Ісуса. Цьому літургійному тлумаченню дати протистоїть інше тлумачення, особливо переконливо представлене Гартмутом Гезе, який вважав натяк на свято куренів недостатньо обґрунтованим і натомість прочитує весь текст на тлі 24 розділу з книги «Вихід» – сходження Мойсея на гору Синай. Справді, ця глава, в якій описано укладення союзу Бога з Ізраїлем, є важливим ключем пояснення розповіді про переображення. Там написано: «Слава Господня зійшла на Синай гору, і хмара вкривала її 6 днів. Сьомого дня кликнув він до Мойсея спосеред хмари». Те, що тут, на відміну від Євангелія, йдеться про сьомий день, не обов'язково означає відсутність зв'язку між 24 розділом з книги «Вихід» і розповіддю про переображення. Однак переконливішим, на мою думку, є датування на основі юдейського літургійного календаря. Зрештою, немає нічого незвичайного в тому, що в подіях Ісусового шляху зливаються разом різні типологічні взаємозв'язки, і так стає зрозуміло, що Мойсей і всі пророки говорять про Ісуса.
Перейдемо тепер до тексту самої розповіді про переображення. Тут говориться, що Ісус взяв Петра, Якова та Йоанна і повів їх на високу гору, тільки їх. Ми зустрінемо знову цих трьох на Оливній горі, в часі страшенної тривоги Ісуса, що є образом протилежним до переображення. І все ж обидва образи нероздільні. Тут слід пам'ятати про зв'язок із 24 розділом з книги «Вихід», де Мойсей у своєму сходженні на гору бере з собою Аарона, Надава й Авігу, а також 70 старішин Ізраїля. Знову, як уже у випадку нагірної проповіді та молитовних ночей Ісуса, ми стикаємося з горою як із місцем особливої близькості з Богом. Знову ми повинні згадати про різні гори Ісусового життя – гору спокуси, гору Його великої проповіді, гору молитви, гору преображення, гору тривоги, гору Хреста і нарешті гору Воскреслого, на якій у контрасті до пропозиції панування над світом завдяки владі сатани Господь заявляє: «Дана мені всяка влада на небі й на землі». Але за ними відніються Синай, Хорив, Морія, старозавітні гори об'явлення, які водночас є горами страстей та в свою чергу теж вказують на гору храму, де об'явлення стає літургією. Якщо ми шукаємо пояснення, то без сумніву насамперед на цьому тлі бачимо загальну символіку гори. Гора – місце сходження вгору, не лише зовнішнього, а й внутрішнього. Гора визволяє від тягаря буднів, дає змогу вдихати чисте повітря творіння. Гора дарує погляд на широчінь світу та його красу. Гора дає мені внутрішню висоту і дозволяє мені передчувати Творця. До цього всього додається досвід Бога Спасителя і досвід страстей, з їхньою кульмінацією в жертві Ісаака, в жертві ягняти, що провіщає остаточного агнця, пожертвованого на горі Голготі. Мойсей та Ілля змогли теж на горі отримати Боже об'явлення. Тепер вони розмовляють із тим, хто є Божим об'явленням в особі. І преобразився перед ними. Каже потім Марко дуже просто і додає дещо незграбно, немов лепечучи перед обличчям таїнства. Одежа його заблищала і так вельми збіліла, що на землі білільник так не вибілив би. Матей пропонує тут уже величніші слова. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло.
Лише Лука вже раніше вказав ціль сходження на гору. Ісус пішов аж на гору помолитися. І на цій основі пояснює тепер подію, свідками якої стають троє учнів. І коли він молився, вигляд його обличчя став інший, а одежа біла та блискуча. Переображення є подією молитовною. Стає помітно те, що відбувається в розмові Ісуса з Отцем, найглибше проникнення Його єства Богом, що стає чистим світлом. У Його єдності з Отцем сам Ісус є світлом від світла. Те, чим Він є в глибині свого єства, і те, що спробував у своєму визнанні сказати Петро. Цієї миті можна побачити й наочно. Перебування Ісуса в світлі Бога, Його власну синівську світлість. Тут можна зауважити зв'язок із постаттю Мойсея і відмінність від неї. Як сходив з гори, не знав він, що обличчя в нього стало променистим, бо він розмовляв з Господом. Завдяки розмові з Богом Боже світло світить на нього, і він сам починає сяяти. Але це так, мов би, світло зовнішнє, що тепер дає можливість сяяти йому самому. А Ісус сяє зсередини. Він не приймає світла, а сам є світлом від світла. Проте білий осяйний одяг Ісуса під час переображення говорить і про наше майбутнє. В апокаліптиці білі шати є символом небесного єства, шати ангелів і вибраних. Так в Откровенні Йоанна Богослова йдеться про білі шати, які носитимуть спасенні. Але це відкриває нам тепер щось нове. Шати вибраних білі, бо вони вибілені в крові Агнця, тобто через хрещення вони пов'язані зі страстями Ісуса, а Його страсті є очищенням, що повертає нам наш первісний одяг, який ми втратили в гріху. Через хрещення ми разом з Ісусом зодягнуті в світло і самі стали світлом. Ось з'являються Мойсей та Ілля і говорять з Ісусом. У цій розмові присутнє те, що Воскреслий пояснюватиме учням дорогою до Емауса. Закон і пророки говорять з Ісусом, говорять про Ісуса.
Лише Лука розповідає нам, принаймні лаконічним натяком, про що розмовляли обидва великі Божі свідки. З'явившись у славі, говорили про його вихід, який мав звершитися в Єрусалимі. Темою їхньої розмови є хрест Ісуса, але все ж у ширшому розумінні його вихід, місцем якого має стати Єрусалим. Хрест Ісуса – це вихід з цього життя, перехід через Червоне море страстей до слави, яка проте завжди залишається позначеною ранами. Так стає зрозуміло, що головною темою закону і пророків є надія Ізраїля, вихід, що визволяє остаточно, що зміст цієї надії – це страждаючий Син людський і Божий слуга, який своїми стражданнями відкриває двері у вільний і новий простір. І самі Мойсей та Ілля теж є страдниками та свідками страждань. Вони розмовляють із переображеним про те, що передбачили страждання Ісуса. Але в розмові про це з переображеним стає зрозуміло, що ці страждання несуть спасіння, що вони просякнуті славою Божою, що страждання переображаються в світло, свободу і радість. Тут нам слід випередити події і вслухатись у розмову, яку вели троє учнів з Ісусом під час сходження з високої гори. Ісус розмовляє з ними про своє майбутнє воскресіння з мертвих, адже воно уміщає в себе хрест. Учні ж запитують про пришестя Іллі, проповідуване книжниками. Ісус на це їм відповідає: Ілля має прийти перше і знову все до ладу приведе. Та як же про Сина Чоловічого написано, що він мусить багато страждати і бути погорджений? Так от кажу вам, що Ілля вже прийшов, а вони вчинили з ним, що їм забаглось, як і написано про нього. Підтверджуючи у такий спосіб з одного боку очікування Іллі, Ісус водночас доповнює і виправляє образ, який собі з нього створили. Він мовчазно ідентифікує Іллю з Йоанном Хрестителем. У ділах Хрестителя здійснилося пришестя Іллі.
Йоанн прийшов, щоб наново зібрати Ізраїль, щоб підготувати його до пришестя Месії. Але якщо сам Месія є страждаючим Сином людським і лише так відкриває шлях до спасіння, то й підготовча діяльність Іллі якось має нести знак страждань. І справді, вони вчинили з ним, що їм забаглось, як і написано про нього. Тут Ісус з одного боку нагадує про фактичну долю Хрестителя. Але, очевидно, завдяки посиланню на Писання він натякає і на існуючі передання, що передбачали мучеництво Іллі. Ілля вважався єдиним, хто уникнув мучеництва в переслідуваннях. У своєму повторному пришесті він теж повинен зазнати смерті. Отже, очікування спасіння і страждання у всій повноті взаємно пов'язуються, поглиблюючи картину спасіння, що в своїй сутності відповідає Писанню, але все ж цілковито нова щодо існуючих сподівань. Писання слід наново прочитати у світлі страждаючого Христа і чинити це постійно. Знову і знову ми маємо давати себе Господу вводити нас в Його розмову з Мойсеєм та Іллею. Знову і знову вчитися розуміти Писання по-новому на основі Нього, Воскреслого. Повернемося до самої розповіді про переображення. Троє учнів вражені величчю явища. Їх охоплює Божий острах, як ми це бачили в інші моменти, коли вони відчували близькість Бога в Ісусі, переживали Його милосердя, і тоді їх охопив страх. Страх був огорнув їх, каже нам Марко. І все ж Петро говорить, хоча в своєму заціпенінні не знав, що сказати. Учителю, добре нам тут бути. Зробімо ж три намети, тобі один, Мойсею один та Іллі один. Про ці слова, вимовлені, так би мовити, екстатично, зі страхом і все ж із радістю від близькості Бога, часто дискутують. Чи вони пов'язані зі святом куренів, останнього дня якого сталося переображення Ісуса? Гезе це заперечує і вважає, що справжнім старозавітнім текстом, з яким пов'язана ця подія, є книга «Вихід».
де описується ритуалізація події на Синаї. Згідно з цим уривком, Мойсей поза табором збудував намет об'явлення, на який потім опустилася хмара. Там Господь і Мойсей розмовляли віч на віч, так як говорить людина з людиною. Так, мовляв, Петро хоче забезпечити постійність процесу об'явлення і збудувати намети об'явлення. Доказом цього служить повідомлення про хмару, що тепер осіняє учнів. Дещо з цим уривком зі Святого Письма цілком перегукується. Юдейські, як і ранньохристиянські екзегезі, відомі переплетення, у яких різні контексти об'явлення зливаються і взаємно себе доповнюють. Але те, що йдеться про три намети, все ж суперечить такому зв'язку або принаймні робить його другорядним. Взаємозв'язок зі святом куренів стає переконливим, якщо зважити на месіанське значення цього свята в юдаїзмі в часи Ісуса. Даніелю переконливо дослідив цей аспект і пов'язав його зі свідченнями отців церкви, які ще дуже добре знали юдейську традицію і бачили її по-новому в християнському контексті. Свято куренів виявляє ту саму тривимірність, яка, як ми вже могли бачити раніше, характеризувала великі юдейські свята. Свято, первісно запозичене природній релігії, стає водночас святом історичних спогадів про спасенні діла Бога, а спогад стає надією на остаточне спасіння. Створення світу, історія, надія взаємно пов'язуються. Якщо під час свята куренів з допомогою жертви води вимолювали потрібний дощ у посушливому краї, то незабаром свято стає спогадом про мандрівку Ізраїля в пустелі, де юдеї мешкали в наметах, куренях, Сукот. Даніелю цитує насамперед Гаральда Різенфельда: курені вважалися не лише спогадом про божественний захист у пустелі, а й, що важливо, прообразом божественних сукот, у яких мешкатимуть праведні майбутнього світу. Отже, з характерним пізньоюдейським обрядом свята куренів пов'язане цілком певне есхатологічне значення. У Новому Завіті в Луки ми знаходимо слова про вічні намети праведників у майбутньому житті. У переображеному Господі, каже Даніелю, Петро пізнає початок месіанського часу, а мешкання праведників у тих наметах, які зводилися під час свята куренів, належало до важливих ознак месіанського часу.
Подія переображення під час свята Куренів змушує Петра визнати в своєму екстазі, що сформовані раніше у святкових обрядах реалії тепер здійснилися. Сцена переображення демонструє початок месіанського часу. Щойно під час сходження з гори Петро змушений буде ще раз зрозуміти, що месіанський час є насамперед часом Христа, і що переображення, сяяння від Господа і разом із Господом є нашим згорянням, що містить у собі світло страждань. На основі цих взаємозв'язків нового значення набувають і головні слова прологу Йоанна, яким євангелист підсумовує таїнство Ісуса. І Слово стало тілом, і оселилося між нами. Так Господь розмістив серед нас намет свого тіла, розпочавши таким чином месіанський час. У цьому дусі взаємозв'язок між святом Куренів і воплоченням Ісуса чудово осмислив Григорій Ниський. Він каже, що хоча свято Куренів завжди відзначалося, але ніколи не здійснювалося. Самого ж істинного свята Куренів ще не було, але для цього, згідно з пророчим словом, натяк на 27-й вірш 118-го псалму, Бог усього і Господь явився нам, щоб для природи людської зі зруйнованого житла нашого постав курінь. Повернемося від цих перспектив знову до розповіді про переображення. Наступила хмара і отінила їх, а з хмари пролунав голос: «Це син мій возлюблений, слухайтесь його». Свята хмара, Шехіна, є знаком присутності самого Бога. Хмара над наметом об'явлення свідчить про Божу присутність. Ісус є святим наметом, над яким знаходиться хмара присутності Бога, і з якого вона тепер осіняє й інших. Повторюється сцена хрещення Ісуса, в якій сам Отець із хмари проголосив Ісуса Сином. «Ти єси син мій любий, у тобі моє уподобання». Але тепер до цього урочистого проголошення синівства додається наказ «Слухайтесь Його». Тут знову стає очевидним взаємозв'язок зі сходженням Мойсея на Синай, яке ми на початку розпізнали як тло розповіді про переображення.
Мойсей на горі прийняв Тору, Божі директиви. Тепер про Ісуса говориться: «Слухайтесь Його». Гезе влучно прокоментував цю сцену. Ісус став самим словом об'явлення. Ясніше, сильніше від Євангелія цього зобразити не могли. Ісус є самою Торою. Цим переображенням закінчується. Його глибший сенс підсумований у цьому одному реченні. Учні мусять знову з Ісусом зійти вниз і завжди наново вчитися. Слухайтесь Його. Якщо так намагатися зрозуміти зміст розповіді про переображення, входження Бога і початок месіанського часу, то зможемо збагнути і ті незрозумілі слова, що введені в Марка між Петровим визнанням і повчанням учнів з одного боку та розповіддю про переображення з іншого. І сказав їм: «Істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не вздріють панування Царства Божого, що прийде у могутності». Що це означає? Ісус пророкує, що дехто з присутніх ще застане за свого життя Його парузію, остаточне настання Божого Царства. Чи щось інше? Рудольф Пеш переконливо описав, що вживання цих слів безпосередньо перед переображенням дуже чітко означає зв'язок із цією подією. Декому, а саме трьом супутникам Ісуса в Його сходженні на гору, обіцяється, що вони застануть прихід Царства Божого у силі. На горі ці троє бачать Ісусі вияв слави Божого Царства. Їх осіняє свята Божа хмара. На горі, в розмові переображеного Ісуса з законом і пророками, вони довідаються, що настало справжнє свято куренів. Вони пізнають, що сам Ісус є живою Торою, всім Словом Божим, бачать силу, динаміс царства, що гряде в Ісусі. Але саме в тому, як переповнені страхом побачили вони в Ісусові славу Божу, мусять пізнати те, що каже Павло учням всіх часів у першому посланні до Коринтян. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган, а для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Божу могутність і Божу мудрість.
Ця могутність, динаміс грядучого царства з'являється їм у переображеному Ісусі, який розмовляє зі свідками Старого Завіту про потребу Його страждання як шлях до слави. Так вони насамперед переживають парузію, так вони поступово входять в повну глибину таїнства Ісуса.